З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія ЧАЛИК. Вже півроку у структурі Командування військово-морських сил Збройних сил України діє Управління цивільно-військового співробітництва. У Збройних силах держав-членів НАТО така служба має назву Civil-military cooperation або скорочено «CIMIC». Україна розробила свою систему «CIMIC» у тісній відповідності зі стандартами НАТО, утвердивши її як військову спеціальність і критичний компонент оборонної модернізації. Тож про діяльність симіків військово-морських сил під час війни та результати роботи нового структурного підрозділу за півроку ми сьогодні поговоримо з начальником управління цивільно-військового співробітництва Командування військово-морських сил Збройних сил України капітаном першого рангу Сергієм Ткачуком. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Дякую, що завітали. Отже, одне з головних питань – які завдання поставлені управлінню цивільно-військового співробітництва Командування військово-морських сил?
Завдання у нас одне єдине – створити сприятливі умови для виконання завдань військами, силами у відсічі збройної агресії Російської Федерації. Цивільно-військове співробітництво – це має три складових, а саме це цивільно-військова взаємодія, далі підтримка сил військ і підтримка об'єктів цивільного середовища. Найактуальнішою, найважливішою із цієї складових це є цивільно-військова взаємодія. Тобто ми, як цивільно-військове співробітництво, не тільки, а й як командири, начальники всіх рівнів, створюють відповідні рівні комунікації з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, органами безпеки, силами безпеки, а саме Національною поліцією, Державною службою надзвичайних ситуацій. Інші складові, які можуть бути важливими для реалізації наших завдань, а саме створення сприятливих умов, евакуація цивільного населення. Да, це основна задача належить наразі на законам України Державній службі надзвичайних ситуацій, але є населені пункти, в яких це здійснити неможливо. Там виключно працюють наші підрозділи військові і такі підрозділи, як цивільно-військове співробітництво бригад батальйонів, які здійснюють евакуацію населення, яке залишилось і не в змозі самостійно покинути район ведення активних бойових дій. І тому цивільно-військове співробітництво є одною з складових оперативного планування всіх заходів та напрямків по реалізації завдань.
Гуманітарну допомогу також?
Гуманітарна складова обов'язково. Це взаємодія і з міжнародними, і внутрішніми нашими волонтерськими організаціями. Знову ж, якщо ми знаємо потребу через місцеві органи влади про потребу в населеному пункті в воді, в генераторах, То, використовуючи міжнародних донорів, той же саме Міжнародний комітет Червоного Хреста, чи відповідні там комунікації, заявки, ми можемо реалізувати це і надати допомогу в визначеному районі, показати тим самим, що війська і сили не все одно на цивільне населення. Вони наші, і ми будемо про них піклуватися. Тобто військові можуть привезти воду, привезти їжу, здійснити евакуацію, забезпечити резервним енергоживленням або забезпечити ті ж самі їхні бомбосховища необхідним майном, яке необхідно для того, щоб людина виживала в умовах цієї війни. Враховуючи те, що кількість, я би так сказати, роботи з цивільним населенням збільшилась, і були враховані аспекти того, що у нас з'явилася така категорія цивільного населення, як родини загиблих, зниклих безвісті та полонених, виникла потреба в створенні окремого структурного підрозділу в системі цивільно-військового співробітництва, а саме служби супроводу. На них покладаються родини загиблих, родини полонених, зниклих безвісті і категорія дуже така важлива для нас – це поранені, тобто супровід пораненого. Як починаючи від госпітального, від евакуаційного заходу, закінчуючи його звільненням або поверненням до строю. Людиноцентризм вкрай важливий наразі в цій війні для Збройних сил, враховуючи ті методи, яку веде Російська Федерація проти нас.
Які проблеми вам та вашим колегам доводиться найчастіше розв'язувати під час війни і особливо періоду активних бойових дій?
Активні бойові дії призвели до того, що на початку широкомасштабного вторгнення органи влади, що як на рівнях більшої своєї степені, ступеня місцевого самоврядування, вони перестали існувати. І в деякій мірі підрозділ цивільного співробітництва брали на себе повноваження, були такими як офіцерами зв'язку між цивільним населенням в населеному пункті і керівництвом району або області. Чудовий приклад на моїй практиці відбувався в Донецькій області, коли ми виділяли офіцерів в Волновахську громаду, в Покровську громаду. І воно чудово реалізовувалося, тому що своєчасно доводилася інформація як до рівня військового командування, так і до рівня області, військової адміністрації області про потреби, про обстріли, про загибель цивільного населення внаслідок ударів Росії. Ми, як підрозділ ЦВС, ми координували дії на рівні громад.
А чи напрацювали ви за цей час певний алгоритм дій у різних ситуаціях, з якими стикаються сіміки щодня?
Вже який рік працюючи з цивільним населенням, я розумію, що чіткого алгоритму дій немає. Кожен випадок індивідуальний.
Індивідуальний.
Все залежить від психоемоційного стану, все від обставин, при якому це трапилось, або що реалізовувати. Єдиним у нас алгоритмом це є знову ж алгоритми роботи по соціальному супроводу. Тобто ми, як соціальний супровід, ми не працюємо самостійно. Ми працюємо в чіткій взаємодії зі всіма структурними підрозділами команди, тому що ми самі не зможемо реалізувати ті питання, ті кейси, які викладаються тими самими пораненими. Та ж саме довідка в формі 5, вона виписується медичною службою, а підрозділи ЦВС, вони просто інформують командування, начальника штабу про потребу. При реалізації цієї довідки вони інформують пораненого про те, що його питання вирішено. Хлопець, який лежить поранений, він розуміє, що про нього не забули.
Нагадую, сьогодні з гостем студії Радіо Бриз, начальником управління цивільно-військового співробітництва Командування військово-морських сил Збройних сил України, капітаном першого рангу Сергієм Ткачуком, ми говоримо про діяльність українських військово-морських сіміків під час війни. Ви зазначили, що одним з пріоритетних напрямків діяльності сіміків є служба соціального супроводу. Тож давайте на конкретному прикладі розглянемо, як це працює. Як, наприклад, військовому потрібна реабілітація після поранення. Який його алгоритм дій і що має зробити служба супроводу саме для цього?
Є такий сайт, називається «На зв'язку». Любий військовослужбовець або член родини може через смартфон, через планшет, через ноутбук зайти на цю платформу і зайти на ту вкладку, яка його цікавить. Починаючи від оформлення відповідних довідок до алгоритмів, ну, його роботи або все решта, там навіть зразки документів, зразки рапортів. Якщо військовослужбовець отримав поранення при відсічі збройної агресії, і він лікується безперервно 4 місяці, на протязі цього часу за ним зберігається його грошове забезпечення і виплачується йому додатково як за участь в бойових діях, тобто 100 тисяч гривень. На протязі 4 місяців безперервного лікування його під кінець направляється на ВЛК. Якщо ВЛК визначає, що він потребує подальшого лікування і довготривалого лікування, ми продовжуємо далі його супроводжувати і надавати йому рекомендації, виходячи із рішення ВЛК. Ми, знаючи наші реабілітаційні центри, можемо надати рекомендацію або організувати йому виїзд за кордон для лікування поза межами України. Як у нас є випадки, коли ми здійснювали протезування, але вже за межами України. Да, це складно, да, це потребує комунікацій на міждержавних рівнях, але це діє. Також протезування внутрі нашої держави, ну, у нас є відповідні домовленості з благодійними фондами. Є важкі випадки. Зараз хлопчика оперували, давали надсучасний протез в плечовому суставі. Заміна повністю сустава.
Все це обійшлось безкоштовно. Ми тільки були як комунікаторами між хлопцем і благодійним фондом.
Я знаю, що ви самі багато років особисто займаєтесь цією діяльністю. Тож, спираючись на ваш досвід, скажіть, що найскладніше у роботі фахівця цивільно-військового співробітництва?
На мою особисту думку, найскладнішим моментом в моїй роботі було це спілкування. На початку широкомасштабного вторгнення для мене було вкрай важко умовляти людей здійснювати евакуацію, покинути їхню домівку, щоб зберегти життя собі, своїм дітям і навіть тим батькам-інвалідам. Це вкрай важко було. Друга категорія, з якою ми зіткнулися, це родини зниклих безвісті та полонених військовослужбовців. Найважче з цих моментів – це робота з родинами зниклих безвісті. Тому що, як ми кажемо, невідомість вбиває. Росія не виконує своїх зобов'язань, не виконує, не дотримується міжнародних конвенцій, не дотримується міжнародного гуманітарного права щодо поводження з нашими полоненими, щодо поводження, ну, з нашими військовими. Тому вкрай важко спілкуватися з цими людьми, які розуміють, що їхній рідний пішов захищати Україну, і тут він зник. Вони можуть бути підігрітими російською, ну, інформаційною операцією, в яким буде сказано, що ворог – це той командир, який відправив його виконувати завдання із відсічі збройної агресії. Я розумію, що без реалізації цих завдань, без реалізації цього завдання щодо спілкування з рідними, воно вкрай важливе на даний момент. Надважливість цього завдання, і я розумію, що треба робити зусилля над собою, відкинути від себе ті прояви агресії, нерозуміння тебе зі сторони з тих самих рідних і тих самих там цивільного населення. І все ж таки зробити ту річ, яка вкрай важлива і буде вкрай позитивна у подальшому для реалізації всіх завдань, які будуть покладатися на Збройні сили. А саме в аспекті того, що на нас зараз покладено, це все ж таки досягнути цієї мети, щоб всі наші рідні відчували турботу від Збройних сил. Ми, як підрозділ цивільного військового співробітництва і соціального супроводу, зробимо все для того, щоб їхні права та гарантії були виконані.
Я вам дуже дякую за цю надважливу роботу, яку ви робите.
Дякую вам за запрошення.
Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо і вірте у Збройні сили. Та пам'ятайте, все буде Україна!